Привіт, друзі! Уявіть, холодна зима, війна не стихає, і ти змушений думати, як вижити. Саме так зараз відчуває себе велика кількість українців, які шукають безпеки за кордоном. Деякі українці, особливо з більш гарячих регіонів, постійно мучать себе думками. А чи треба виїжджати? А що буде далі? Може, ще трішки почекати та залишитися, чи вже треба збирати валізи та шукати прихисток? Багато питань та мало відповідей. Сьогодні поговоримо про те, чому в Європі готуються до нової хвилі наших біженців, які країни готові допомагати і як підготуватися, якщо ви плануєте виїзд. Тож чому люди думають про виїзд? Знаєте, усі ми живемо з питанням, а що далі? Особливо зараз, коли ситуація така нестабільна. Зима – це завжди складно. Ніхто не знає, як пройдуть холоди. А що робити, якщо знову не буде світла чи тепла, як позаминулого року? Війна досі триває. Нікому не відомо, скільки це все ще буде тривати. Звісно, ми всі молимося за перемогу, але якщо фронт зміниться, люди можуть опинитися в зоні ризику і будуть змушені шукати безпеки. Коли війна закінчиться, все вже не повернеться на свої місця. Як раніше вже не буде ніколи. Багато міст зруйновано, інфраструктура не працює, і це виклик навіть для тих, хто хоче повернутися додому. Бо одного бажання замало, коли нікуди вже повертатися. Давайте чесно, виїжджати чи залишатися – це завжди боротьба. Це нереально складне рішення. Страх зробити помилку. Одні бояться залишитися через небезпеку, інші бояться виїхати і втратити зв'язок із домом. І це нормально. Кожен вибір складний і має свої наслідки. Бо залишитися – це триматися за свій дім, за близьких, але при цьому мати справу з тривогами, обстрілами і невпевненістю. А виїхати – це шанс на безпеку, але й великий стрес. Нове життя за кордоном – це виклик, мова, документи, робота. І не всі готові до такого кроку. Це теж нормально. То що ж робити? Передусім важливо зупинитися і подумати. Це виключно особисте рішення і ніхто не має права вас засуджувати та вирішувати за вас. Зважте, чи справді ваша сім'я буде в безпеці, якщо ви залишитеся. Дослідіть, які можливості є в інших країнах. Хто готовий допомагати, як знайти житло чи отримати підтримку. Можливо, десь є родичі чи знайомі, які можуть допомогти у перший час. Не поспішайте, якщо не впевнені. Кожен крок має бути зваженим. Друзі, якщо ви все-таки приймете таке складне рішення поїхати, тоді точно можете очікувати на підтримку від «Перша віза». Ми з легкістю та, головне, безкоштовно допоможемо вам знайти роботу, бо як ніхто знаємо, як страшно залишитися в чужій країні без грошей. За легалізацію теж можете не хвилюватися. Наші фахівці зможуть підібрати найкращий варіант саме для вас, враховуючи той факт, чи захочете ви назавжди залишитися в іншій країні, чи постійно приїжджати в Україну. Пишіть в коментарях, якщо вам потрібна допомога, і наші спеціалісти зв'яжуться з вами.
Експерти прогнозують, що до кінця цього року та на початку наступного з України можуть виїхати ще п'ятсот тисяч людей. Які ж країни готові нас приймати? Звісно, найближчі – Чехія та Польща. В Чехії вже багато українців, понад триста вісімдесят тисяч. Але є труднощі, не вистачає житла, лікарів і місць у школах. Водночас чехи вдячні нашим людям за те, що вони працюють і підтримують їхню економіку. Польща – найбільший друг України, але й тут ресурси вже на межі. Незважаючи на це, Польща продовжує допомагати і готуватися до нових викликів. Але якщо маєте можливість, то краще проїжджати ці країни транзитом та шукати прихисток в менш завантажених країнах. Якщо таки надумали їхати, то ось трохи порад, як варто підготуватися. В першу чергу подбайте про документи. Паспорт, візи, медичні довідки – все має бути готовим. Заздалегідь заплануйте те, в яку країну їхати, де пропонують тимчасовий захист і на яку допомогу можете розраховувати. Плануйте маршрут і будьте обережні із пропозиціями від невідомих людей. Безпека понад усе. Шахраїв, на жаль, все ще дуже багато, тому довіряйте тільки перевіреним людям, центрам допомоги та платформам з орендою житла. Друзі, ці часи важкі для кожного з нас, і ваші почуття абсолютно нормальні. Тож діліться в коментарях, що думаєте і які у вас хвилювання. Ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити важливу інформацію.